Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка ніяк не може зіскочити з теми тортів, Ємсенко Ольга. Сьогодні ми продовжуємо вивчати цю тему. І я нагадаю, що торти – це не тільки вуглеводи, а це ще і ліпіди, по-простому жири. Ліпіди – це гідрофобні сполуки, вони не розчиняються у воді, тому що вони не здатні утворювати водневі зв'язки або утворюють їх в недостатній кількості, щоб бути розчинними. А тепер подивіться, як можна заробити величезну премію, фотографуючи краплі жиру у воді, яку підсвічують якимось рожевим і голубим кольором. Прикладом того, чому ці речовини є нерозчинні, є порівняння молекул ізобутану і ацетону. Перша молекула є гідрофобною, тобто нерозчинною. Подивіться на її будову. У центрі знаходиться атом карбону, від якого у різні боки розходяться групи С H три, три таких групи і ще один атом гідрогену. Тут немає ніде такої, такої групи атомів, яка може утворити водневі зв'язки. Тому він у воді не буде ніяк із водою взаємодіяти і, отже, не буде в ній розчинятися. Натомість дуже схожа за будовою молекула ацетону має один атом оксигену. І саме оцей електронегативний атом оксигену притягує до себе атоми гідрогену, тобто утворює водневі зв'язки. І він є гідрофільний, він буде у воді вже розчинятися, хоча сама будова молекули досить таки схожа. Ліпіди є простими і складними. Прикладом простих ліпідів є нейтральні жири. Це сполуки, які складаються із спирту гліцерину, він в тій частині, де багато червоного, і є таких три довгих хвости, вони називаються жирні кислоти. Оці жирні кислоти можуть мати молекули різної довжини. Чим довша молекула, тим буде вища температура плавлення, тобто ця жирна кислота буде твердішою і твердішою. Отже, на цьому малюнку зліва ми бачимо самі тверді жирні кислоти, а справа вже рідкі.
У цих кислотах карбон може утворювати між собою подвійні зв'язки. В тому місці, де могли б приєднуватись атоми гідрогену, тут просто карбон зв'язаний сам із собою. І через те, що там можна не дорахуватися кількох атомів гідрогену, то жирні кислоти з подвійними зв'язками називають ненасиченими, а там, де немає подвійних зв'язків, вони є насиченими. Чим більше подвійних зв'язків, тим нижча температура плавлення, тобто тим вона буде рідша. І на цьому засноване виробництво маргарину із олії. Ми беремо рідку олію, яка має багато подвійних зв'язків, розриваємо їх, насичуємо гідрогеном, виходить гідрогенізована олія, тобто маргарин, який продається як харчовий продукт. Не можу сказати, що це дуже корисна їжа. Рослинні жири, які мають багато ненасичених жирних кислот, називаються оліями, і за кімнатної температури вони всі є рідкими. Не всі. Пальмова олія є твердою, тому що вона досить насичена. І я нагадую, що міф про те, що пальмова олія шкідливіша за всі інші олії, це тільки міф. Про неї брешуть, ніби вона забиває людині капіляри. Ні, це неправда. Вона плавиться при температурі тридцять градусів, а у нас температура тіла ще вища. Отже, вона не може затверднути в нашому тілі, якби вона плавала в нашій крові з якогось доброго дива. Більшість тваринних жирів є твердими, наприклад, свиняче сало, а особливо, якщо хтось, може, бачив сало із інших тварин, там баранячий жир, козиній, він називається лій, це тверді речовини. Тварини запасають жири з енергетичних міркувань, тому що жир при окисненні дає енергії вдвічі більше, чим білки чи вуглеводи. Накопичувати жири найзручніше. Перед тим, як впасти в зимову сплячку, тварини накопичують жири, щоб було із чого тягнути собі соки. Під час окиснення жири вивільнюють також дуже багато води. При окисненні ста грам жиру виходить сто сім грам води. Отже, тварини із запасом жиру можуть ще й деякий час обходитися без води, якщо вони до цього пристосовані. Ось тут ви бачите, як у верблюда один горб уже втратив багато жиру і вже, так би мовити, пов'яв, а другий ще стерчить. Коли вони довго голодують і не п'ють води, то їхні горби робляться худими і схиляються на бік. А потім, коли після відпочинку і посиленого живлення, ці горби знову накопичують жир.
Жири – це чудовий ізоляційний матеріал. І мешканці холодних морів мають під шкірою товстезний шар жиру. При спалюванні жирів виділяється багато тепла. Тому у холодну морозну погоду їжте більше жирів. Це нормально, і постійні жителі холодних місцевостей їдять дуже багато жиру. Ось тут ви бачите жартівника, який із їжею робить всякі експерименти на морозі при мінус шістдесят. Їжа при цьому замерзає дуже швидко. Ліпіди мають ще і структурну функцію. Наша нирка і наше око оточені жировими капсулами. І завдяки цьому вони тримаються на місці і мають певний захист під час ударів. І якщо людина голодує із стрімким схудненням, ну, рекомендовано худнути, наприклад, там триста грам за тиждень або двісті. От десь так, такий графік. Тобто худнення людини на десять кілограм має розтягнутись, розтягнутися на місяці. А от коли людина це робить різко, а це в принципі можливо, і там хваляться за місяць мінус сім кіло, то при цьому нирки можуть опуститися і перестати виконувати свою функцію, а очі позападають. І така людина не буде виглядати вродливою. До простих ліпідів належать воски, які мають досить таки просту хімічну формулу і поширені у природі. А із складними ліпідами ви вже знайомилися. Фосфоліпіди – це амфіфільні сполуки. Амфіфільний означає, що одна частина цієї великої молекули розчиняється у воді, це той бік, де головка знаходиться, а друга частина не розчиняється, це той бік, де знаходяться два хвостики із жирних кислот. Тобто один бік цієї молекули є гідрофільний, розчинний, а другий гідрофобний, нерозчинний. І разом це називається амфіфільна сполука. І от оці фосфоліпіди формують клітинні мембрани. І всередині клітини різні мембранні органели ними утворені, і сама клітинна мембрана. Гідрофобні хвостики підходять один до одного, а гідрофільні голівки, тут вони показані рожевим кольором, знаходяться на зовнішніх краях мембрани. До складних ліпідів належать також комплексні молекули із вуглеводів і ліпідів. Вони називаються гліколіпіди, і вони утворюють, наприклад, глікокалікс, це шар молекул поверх мембрани у тваринній клітині, яка, на відміну від бактеріальних, грибних, рослинних, не має клітинної стінки.
Ще одна цікава група ліпідів називається ізопреноїди. Це речовини, які мають подібну будову, як найпростіший представник цієї групи ізопрен. Ви бачите молекулу ізопрену, це три групи атомів С H три, С H два да, і С H три, трошки є подвійних зв'язків. Словом, ви тут бачите, да, тут атоми карбону на цій схемі не у всіх місцях показані. От там, де робиться поворот, то там атом карбону не підписаний, і ми так розуміємо, що він там просто є. Із ізопрену утворюються деякі досить відомі нам речовини, наприклад, холестерол утворюється із шести молекул ізопрену. Ця речовина обов'язково представлена в наших мембранах, тому що мембрани, складені фосфоліпідами, фактично є такими, як олійками, наче вони практично рідкі. І оці холестеролові острівці у мембранах роблять їх більш твердішими і міцнішими. І з холестеролу утворюються в нашому організмі вітамін Д, жовчні кислоти і гормони, наприклад, статеві гормони. Вони всі є похідними холестеролу. Інші ізопреноїди відомі своїми характерними запахами, наприклад, гераніол надає рослинам аромату, що приваблює запилювачів. Запилювачів приваблює, а школярів ні. Коли звичайні калачики стоять на вікнах, то більшість учнів кривиться і каже, що вони смердять. Або ось лімонен надає цитрусовим характерний аромат, а також захищає їх від поїдання. Каротин, ще один ізопреноїд, робить оранжевими частини рослин та осіннє листя. Ще один ізопреноїд – це хлорофіл зеленого кольору, пігмент, в якому відбувається, за допомогою якого відбувається фотосинтез. Похідні ізопрену терпеноїди містяться у бурштині, у застиглій смолі дерев. І ще один ізопреноїд ментол надає свіжості. Нам здається, що це місце охолоджується, і через те є такі, ну, наприклад, різні жувальні гумки з ментолом, дуже поширені, вони створюють враження свіжості в роті. А також є шампуні із таким самим ефектом, і в спеку ними приємніше мити голову.
І ще один ізопреноїд називається тетрагідроканабіол. І ви справді бачите коноплі. Тепер цю сполуку почали використовувати як ліки, які є досить ефективними, але в Україні поки що законодавство це не підтримує, на жаль, хоча ліки справді ефективні. Ізопреноїдом є каучук. Натуральний каучук отримують із дерева гевея. І от тут ви бачите плантацію гевеї, з яких збирають каучук. Але він, по-перше, рідкісний, дорогий, а по-друге, він не має тих властивостей всіх, які потрібні людям. І через те є штучний каучук, із нього роблять, наприклад, шини для машин, є латекс, ось, наприклад, як з нього роблять рукавички. І є навіть тканина, яка називається неопрен. Деякий час назад були дуже модні спіднички із неопрену. Вони знизу, з вивороту були як гумові, наче, і тримали дуже добре форму. Під час посухи рослини виділяють олії, і ці олії накопичуються у ґрунті і у тріщинах камінців. У ґрунті живуть актинобактерії. І ці актинобактерії із фарнезолу, який отам накопичується в ґрунті, який складається із трьох молекул ізопрену з деякими модифікаціями, вони виробляють особливий спирт, який зветься геосмін. Для цього є спеціальний фермент. І після загибелі бактерій геосмін також накопичується у ґрунті. Коли перші краплі дощу торкаються землі, то часточки ґрунту виділяють мікроскопічні бульбашки повітря. Утворюється аерозоль, це така зависла в повітрі суміш, і цей аерозоль містить рослинні олії і геосмін. І запах дощу має навіть спеціальну назву – петрикор. Ви всі знаєте оцей дуже характерний запах. Геосмін також відповідає за специфічний запах річкових риб. Він багатьом людям подобається, але його справді важко буває позбутися, хто мав справу із сирою рибою. Геосмін дуже швидко руйнується у кислому середовищі, тому багато рецептів приготування риби містять ось такий інгредієнт – лимон. Вивчайте біологію, тому що це просто цікаво.